Доброї ночі, вечора, хто коли мене дивиться, мої шановні глядачі. Мене звати Ольга, і зараз я хочу подивитися віце-президента Америки, США Камалу Харріс. Камала Харріс, яку презентував, видвинув теперішній президент Джо Байден як свою преємницю, як свою наслідницю на посту президента Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимося, що ця Камала Харріс із себе уявляє. Яка вона як людина? Камала Харріс. Дивіться, в неї такий мужський склад характера. Вона сильна, досить сильна, тут випала карта Королева жезлів, а це, я так думаю, що це Джо Байден. От, і він, бачите, його уход, старенький дядько уходить. І от вона президент. І вона така, знаєте, жінка із стержнем, і з характером. Покажіть мені карти. А яка Камала Харріс як політик? Вона все, що думати, і каже. От. Ну, а з політикою тут, звісно, кажуть, треба бути більш усидчивою. Вона така, знаєте, імпульсивна, така енергічна, емоційна. А тут, кажуть, треба бути більш такою, знаєте, зібраною, помірніше, якось заспокоїться, тому що вона, знаєте, так говорить, спочатку скаже, а потім думає. Ну, це тут у неї це невитримка є. І так я б сказала, знаєш, яка то скандалістка. От щось тут у неї є таке, що вона собі дає за себе відповідь, здачі дає. Так, тепер запитаю отак. Чи стане Камала Харріс цією осінню президентом США? Камала Харріс, яку замість себе претендує Байден. Камала Харріс, буде вона в цьому році, стане вона президентом США? Камала Харріс, буде вона президентом США?
Ой, сказати, що тут прям 100%, що вона буде, тут поки нема цього. Можливо, це ще щось поміняється. Тут показують, що, знаєте, якось щось будуть її тут прям, як ото, знаєте, пригнічувати, якісь будуть на неї <clears throat> наклепи робити. Щось тут буде така, тут боротьба буде, тут прям боротьба, я б сказала, що її навіть як загрожують її життю. Тут така боротьба не за життя, а за смерть, чи не за смерть, а за життя. Ну, навпаки, тут кажуть, засоби масової інформації будуть там розповсюджувати про неї всяку, знаєте, подостають усе із глибин погріба, скажімо так. І тут плани є, але і шанси є. І що цей шанс? Ось бачите, як щось дають. Манна небесна. І що це за шанс? Стане вона, Камала Харріс, президентом? Ну, щось тут, ви знаєте, якось як в останній момент її якось з обманом тут. Щось я не бачу, щоб вона стала президентом. Я б не сказала. Тут нема. Ну, ми ще подивимося. Ну, зараз, от на сьогоднішній день, от зараз карти показують. А ще там була друга жіночка, як же її? Хеллі, там не пам'ятаю прізвище. А оця Хеллі буде президентом США? Ні. Тут відразу кажуть, якщо в цієї Камали там ще якісь, хоч якісь шанси є, то в цієї Ніки нема. Ну, давайте, можливо, ще якийсь появиться претендент. Зараз поки що Трамп і оця Камала. А ну зараз подивимося, Трамп буде президентом США? Трамп буде президентом США? Виберуть його президентом США в цьому році на виборах. Тут, бачите, щось тут взагалі.
Ага. Ви знаєте, він може замість себе ще якусь жіночку привести. Тут дивіться, от на даний момент карти показують туди-сюди, тут кажуть, голоси будуть підкупувати, підробляти, щось купляти. Ну, я не знаю, щось тут сказати, що він буде цим президентом. Цього карти поки що не говорять. Також не говорять. Хоча от на даний момент, у нього по цим картам більше шансів, ніж у Камали. І дуже велика вірогідність, що це буде так продовжуватися. Але дивіться, тут жіночка якась. Ось вона така з мечом, гостра на язик, розумна, освічена. Вона може щось тут йому палки в колеса дуже добряче ставити. І вона його може тут прибрати відтіля. Ой, там, ви знаєте, там прям якась така, ой, там боротьба, прям боротьба, що просто от нічого нікого не бояться, ні з ким, ні з чим не вважаються. Давайте запитаємо, чи виберуть президента США в цьому році? І хто це буде? Вибори президента США, кого виберуть? Чоловіка чи жінку? Опа. Опа. Осінь. Чекаємо, кажуть, до осені. І що осінню? Опа. Дивіться, чекаємо до осені. Так, виберуть. І хто ж це буде? Поки не показують лице. І час не показують. О, жіночка. Все-таки жінка буде. Я що і казала, що це буде. Бачите, тут ці фігури перевернуті, а королева Пентаклів, вона пряма. Тут каже, що жінка буде. Можливо, ще якась появиться кандидатка, може, Трамп від себе якусь виставить. Ну, тут каже, що жінка буде. Так що будемо чекати. А як новий президент вплине, от новий президент США, як він вплине на війну в Україні? Чи прискорить новий президент перемогу України у цій війні з Росією? Чи прискорить перемогу України новий президент США? Жінка тут кажуть так, так, кажуть, що так. Що так, що, бачите, зменшення вибухів і уход. Уход, а ви бачите, виздоровлювання. І дають допомогу, тут прям кажуть, все, прийшло цей час закінчувати, прийшов час закінчувати це все.
Ну, тут іде, знаєте, не так все гладко, тут всякими нечесна гра, але кінець, припинення це все буде. Дивіться. Ну, оце не скоро ще буде, кажуть карти. А що кажуть, якби карта пряма була смерть, я б сказала, так, 100% так. Але тут ще щось, може, десь прикордонні якісь частини, ще там будуть щось. Або ті там, де окуповані частини, там щось ще будуть якісь рухи проводитися. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть мені свої думки, свої коментарі, що ви відчуваєте, що ви думаєте по цьому поводу. Читаю всіх, бачу всіх, відчуваю також усіх. Всім дякую за увагу. Скоріше нашої перемоги я вам всім-всім бажаю.